Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ось ви згадали Арестовича, скандальний радник Офісу президента після відходу з ОП з кожним місяцем ставав дедалі активніше критикувати чинну владу. Експерти прогнозували, що Арестович має певні політичні амбіції, і тепер же він назвав Зеленського, ми бачимо, диктатором і, власне, зібрався йти в президенти. І він, власне, втік з України, назвавши себе політичною опозицією. Питання ось просте: хто стоїть за Арестовичем?
Я гадаю, що Арестович не та людина, за яким саме постійно хтось один стоїть. Це актор, який шукає собі кожного разу спонсорів, шукає собі наймачів. Якийсь час, на жаль, його працедавцем, наймачем був Офіс президента, що, власне, розкрутило його медійно і зробило такою фігурою, чиї заяви доводиться обговорювати. Хоч сам по собі він абсолютно нічого не вартий. Вибачте мене, ухилянт Арестович, підполковник оральних військ, <laughs> от, людина, яка нібито закінчила, ні, нібито, яка закінчила військову академію, нібито має військове звання підполковника запасу і УБДшку, тобто учасника бойових дій, і яка всю велику війну, коли в нас дуже гострий дефіцит саме офіцерів, от ця людина весь цей час працює саме, воює в оральних військах, а в критичний момент ще й просто тікає за кордон. Ну, вибачте, насправді, якби його до цього так не розпіарили як радника офіса, то взагалі таку істоту, в принципі, не мало б сенсу обговорювати. Ну, воно дрібне і огидне. Але хто саме зараз його спонсор, я того не знаю. Але гадаю, що знайти таких йому не проблема, враховуючи, що основне коло його спілкування – це так звані хороші русські. А, знаєте, в моєму розумінні, хороший русський – це той, котрого вже не видно в тепловізорі. От той, що вже остив. От, а всі інші русські для нас зараз погані, незалежності від того, власне, як вони ставляться до свого диктатора. От навряд чи Арестович напряму працює на Кремль. Швидше за все, він працює на оцих хороших русських, які вважають себе альтернативою Кремлю, от, і які мріють сплести лапті своєму старому диктатору, який дійсно для них занадто божевільний. Але від цього друзями України вони аж ніяк не стали. А чому Арестович настільки добре прижився в цьому товаристві? А тут достатньо поцікавитися взагалі, звідки воно взялось, от його біографію. І, наприклад, підняти фотографію 20-літньої давності, де ще юний зовсім Арестович позує разом з Дугіним. От тим самим Дугіним, ідеологом так званого євразійства, одним з засновників взагалі поняття «руський мір». От наш Арестович взагалі з цього починав. Він тусів з руським міром, з євразійцями і так далі. Далі на якийсь час він став нашим попутником в часі Великої війни, але саме попутником. Нам з ним було по дорозі тільки в контексті того, що ті росіяни, з якими дружить Арестович, не дружать з Путіним. От тільки всього. Але, вибачте мене, українцям це його не зробило. Він як був частиною руського міра ментально, культурно, ідеологічно, отак він ним завжди і лишався. Ну і, власне, історія його стосунків з Офісом президента, вона в цьому сенсі теж достатньо логічна.
Справа в тому, що він туди прийшов в той момент, коли, давайте будемо чесними, і в самому Офісі президента багато хто, багато що ще не розумів. От прийшли абсолютно свіжі люди, що називається, з мороза, прийшли дійсно з щирим бажанням подивитися в очі Путіну і зустрітись посередині. Да, далі їх життя навчило. Але на той момент, власне, на той момент Арестович був логічний, він вписувався в те в світобачення, яке було. І навіть на початку війни він ще вписувався. З мене ніхто не брав слова про секретність, тому я вам можу розповісти про єдиний мій особистий досвід спілкування з Арестовичем. От ми з ним говорили один раз за життя, от так от, щоб напряму. Це коли на повному серйозі обговорювались так звані стамбульські угоди в квітні минулого року, по яких ми мали віддати окуповані території, по яких ми мали визнати Крим за Росією, відмовитися від НАТО, але так і бути, на цьому припинялась гаряча фаза війни. От, я тоді написав пост про те, насправді, чим це нам загрожує, от чим це закінчиться, і, скажімо, які з цього приводу настрої у хлопців на нулях. От, і от це був єдиний раз, коли зі мною негайно сам зв'язався Арестович і почав казати: ну слухай, старий, ну ти ж розумна людина, на що ти хитаєш човна? От я кажу, чекай, то ти хочеш сказати, що це все неправда, ці чутки, що немає таких угод? Ні, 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 ми такі угоди дійсно готуємо, але на що ти хитаєш човна? От. Ну я йому пояснив, що кажу, слухай, кажу, то не я човна хитаю. От ти реально поїдь на нулі, послухай, що говорять там, і ти зрозумієш, що мій текст дуже пом'якшений, що це така лайт-версія, щоб Цукерберг не забанив. От. Ну, от на тому ми, власне, тоді розстались. І таким чином, а далі просто офіс еволюціонував разом з країною. Далі наш президент остаточно став саме президентом війни та перемоги і позбулись будь-яких ілюзій стосовно можливостей домовляння з росіянами. І от тоді Арестович став зайвим, тому що він то все ж таки весь цей час був саме за різні компроміси і за те, щоб якось винести за дужки Путіна, а з Рашкою та дружити. От, а оскільки наш офіс еволюціонував і таки став дійсно ставкою Верховного Головнокомандувача, от, то в цій ситуації Арестович вже перестав вписуватися. От поки ще думали про якісь договорняки, а це все ж таки аж весна минулого року, от тоді він ще був потрібний. Коли, слава Богу, полікувало і ці питання, принаймні на рівні нашого вищого командування, знялися, а в такому разі радник із русского міра став трошечки не в тему. От, і далі, власне, він пішов своїми шляхами рускомірця, і ці шляхи абсолютно логічно завели його таки зараз в нібито політичну опозицію. Назвемо речі своїми іменами, він наразі є основним претендентом на те, щоб зібрати голоси, які раніше діставались ОПЗЖ.
От він зараз та людина, яка буде згрібати голоси саме такої ідейної конкретної вати. От тільки це просто не старі, всякі там новінські, там бойки, на яких трималась ОПЗЖ. А от вам молодий драйвовий ухилянт з офіцерським званням, дезертир Арестович. От, побачите, що трошки він назве себе ідейним пацифістом, от не сумнівайтесь. От, молодий ідейний дезертир-пацифіст, така собі, знаєте, реінкарнація покійного Бузини в політиці.